Тисяча доларів на розвиток власної справи і на додаток ще й менторська підтримка. В Україні стартувала друга хвиля навчальної програми «Мрій та досягай». Ініціатива допоможе вісімдесятьом українським жінкам, попри війну, отримати нові можливості та фінансову незалежність.
Всі ці жінки, які були відібрані, вони є українськими жінками, які чи хочуть побудувати свій бізнес з нуля, чи вже мають бізнес і хочуть його трансформувати, чи вивести на новий рівень, чи хочуть восстановити свій бізнес, тому що під час війни, на жаль, він постраждав.
Навчання триватиме три місяці та передбачає тринадцять інтенсивних онлайн-модулів. Підприємиць навчатимуть, як будувати бізнес в інтернеті, як розвивати власний бренд та шукати нових інвесторів. Модулі будуть розміщені на платформі «Дія Бізнес» і стануть доступними для всіх українок.
Але вісімдесят дівчат, жінок, вони також додатково отримують менторську підтримку. Їх менторами є вже підприємці з дуже великим досвідом, а також фінансову підтримку у вигляді тисячі доларів. Ми надаємо цю підтримку для того, щоб допомогти дівчатам пройти це навчання без всяких перешкод.
У проєкті взяли участь жінки-переселенки, дружини військових та загиблих героїв. Історія кожної з них вражає. Ольга Рубець у дві тисячі двадцять третьому переїхала до Києва з Донеччини. Будинок, де мешкала родина, вщент зруйнували російські окупанти. Чоловік загинув на фронті, тож відтепер Ольга має самостійно опікуватися власною родиною. Жінка створила малий бізнес та прагне його масштабувати.
У мене є тут декілька вейдингових апаратів, які працюють зараз, тобто такий маленький мій початок. Але моя мрія – це власна кав'ярня. Але не просто кав'ярня, я не хочу просто кав'ярню, я хочу кав'ярню з душею для військових.
Це має бути щось особливе та оригінальне, каже Ольга. Бізнес-план жінка має, але знань, як розвивати справу, не вистачає. Вона щиро вірить, що освітня програма допоможе їй втілити мрію у життя.
Вірити і щось робити, хоч потрошку, по кроку, але кожного дня. Щось прочитати, щось знати, щось вивчити, але потрошечку для своєї мрії. Там через рік, два, п'ять, але воно буде, сто відсотків.
Менторкою програми стала Алла Погонець. Вона засновниця та керівниця агенції, яка допомагає людям розвивати важливі навички. За її плечима великий досвід створення бізнесу. Каже, були позитивні і негативні моменти на шляху до мети, але тепер вона точно знає, що треба робити.
Свого часу, коли були якісь питання чи ще, можливо, якісь проблеми, ти інколи не знав, куди звернутися, в кого спитати. А мати таке ком'юніті людей, які можна звернутися з якимись питаннями, це неймовірна сила, тому що Знаєте, сам в полі не воїн. І коли ти маєш підтримку, це, це дуже важливо.
Юлія Ярошенко, правозахисниця з Кам'янця-Подільського, була учасницею першого сезону жіночої онлайн-академії. Після навчання створила власну справу, надає юридичні онлайн-послуги у галузі захисту жінок.
Це за результатами навчання саме у програмі «Мрій та досягай», яка надала мені необхідні підприємницькі, цифрові навички для відкриття власної справи, також знання з створення та розвитку персонального бренду, маркетингові знання, а також менторську і грантову підтримку.
Грантову допомогу Юлія витратила на створення сайту, стала менторкою і розповідатиме жінкам власну історію створення онлайн-бізнесу.
Для того, щоб вони повірили у себе і повірили в свою ідею, і змогли вести бізнес і отримувати від цього дохід, і підтримувати своїх дітей і економіку України.
Українські жінки демонструють неймовірну силу та стійкість, щоб будувати та розвивати власну справу під час війни. На нових учасниць програми чекає справжня подорож до мрій, досягнень і трансформації.
Програма буде тривати до кінця березня. І в квітні ми вже побачимо демо-день, куди ми запросимо нових партнерів, які хочуть підтримати цих жінок, де вони зможуть презентувати свої бізнес-ідеї. І ми сподіваємося, саме цей день допоможе їм також знайти потенційних інвесторів, нових партнерів, нових клієнтів. Тобто ми зможемо показати їх результати і далі з ними працювати.
Навчальна програма «Мрій та досягай» реалізується громадською організацією Impact Force у партнерстві з ООН «Жінки» за сприяння Міністерства цифрової трансформації України, а також за фінансової підтримки урядів Ісландії та Франції.